Доброго ранку, діти. Пропоную сьогодні вам подивитися мультфільм про маленьке Савенятка. Це маленьке Савенятка знала безліч історій і старанно охороняла сни. Я навіть голос зробила тихіше, коли сказала слово сни. Хоча у нас ранах все одно пропоную вам подивитись цю цікаву історію. Приємного вам перегляду! У світі, де клубочки вміють мріяти. А ниточки шепочуть історії, починається наша казка. Відтоді, як в'язаний котик Клубочик і песик-пуфік оселилися в бабусі ниточки, і затишний дім наповнився шумом і метушнею. Прокидаючись кожного ранку, друзі сиділи на підвіконні і дивились, як сходить сонечко. Сонячні промені лагідно таркалися їхніх носиків теплими промінчиками, ніби віталися. Котик ліниво потягувався, солодко позіхав і муркотів. Сьогодні буде дуже гарний день. Я це відчуваю. Вдень клубочок і пуфік гралися нитками, заплутуючи пряжу. Кольорові клубочки стрибали по підлозі, ніби живі, а котик з песиком ганялося за ними, перетворюючи кімнату в справжній нитяний лабіринт. А ввечері клубочки і пуфік зручно влаштовувались біля каміна, в'язаному килимі, пили тепле молочко з печивом, з задоволенням слухали бабусьні казки. І дивилися, як за вікном спалахують зірки. І навіть вночі друзі були нерозлучні, вони засинали разом пліч опліч, носик де носика під однією теплою ковдрою. Одного вечора бабуся заварила липовий чай, поставила на стіл тарілку з запашними пряниками. І баночку малиного варення. Котик із песиком пили теплий чай і слухали, як бабуся тихенько розповідала казку про чарівне в'язане сонце, що зігрівало всіх, хто сумує. Очі у друзів повільно заплющувались. Коли чай був допитий, а казка майже завершена, бабуся Тихенько сказала, а тепер пора спати мої любі, нехай вам насняться найтепліші сни. Але пофік раптом підняв вушка. А знаєш, бабусю, мені сьогодні наснився дуже дивний сон, ніби хтось літав у нас над будинком. Такий пухнастий, з крильцями і великими круглими очима, і такий мудрий, ніби знає всі-всі казки на світі. І мені снився такий сон, підскочив клубочок. Хтось сидів на книжковій полиці і шепотів щось про зірки. Бабуся ниточка прищурилась і хитро усміхнулася. Я здогадуюсь, хто це міг бути. Можливо, це знак. Справді, нам бракує ще одного друга, тихого, мудрого, щоб ночами оберегав ваші сни. Так радісно підхопив пуфік, уткнувшись носиком у в'язану подушку, щоб сидів поруч, поки ми спимо, і щоб сни до нас приходили. Кольорові і тільки добрі. Бабуся Ниточка посміхнулася. Ну що ж, раз ви такі в мене чутливі, Звяжу-ка я вам совенятко, нехай у нього будуть м'які крильця, великі уважні очі, маленький дзьобик, і щоб він розповідав вам свої мудрі казки. Вона підійшла до своєї великої старої скрині, де зберігала найчарівніші нитки, і де стала пряжу сірого кольору з сріблястими вузликами. Ці нитки давним-давно подарувала бабусі сама заряна фея в подяку за теплий шарфик. Бабуся зручніше влаштувалася у улюбленому кріслі, одягла окуляри і спиці. Застокотіли. Клубочок і пофік затамували подих, спостерігаючи, як у тиші вечора народжується нове диво. Спершу з'явились маленькі лапки, потім м'які пухнасті крильця, крихітний дзьобик, і нарешті великі блискучі очі яких відбивалися вогники каміна. Щоня останньою петельку було закріплено, савенятко раптом поворушилося, позіхнула і тихо-тихо угукнула. У, -у, У де я? Ти вдома, лагідно сказала бабуся Ниточка, ти наша савенятко. Залишилось тільки дати тобі ім'я. Може, сновик запропонував сонна савинятка. я ж не сплю вночі і можу оберігати ваші сни. Чудове ім'я! вигукнув пуфік. Ласкаво просимо до нашої в'язаної родини. Поки друзі уважно розглядали сновика, Ниточка подумала. І із залишків пряжі швиденько зв'язала йому іграшку м'яку і кумедну, майже як він сам. Відтоді Сновік жив на шафі поруч з книжками. Вночі, коли всі засинали, він обережно залітав донизу, поправляв ковдри клубочку і пуфіку та тихенько шепотів чарівні сни на вушко. Він розповідав їм казки про зорі, місяць і комети. Виявилось, що Сновік знає історію про літаючі дерева, сузір'я з м'якою шерсті та в'язані планети, на яких мешкають добрі сови і мишенята. А вдень, коли всі просинались, Сновік лягав спати. Для нього бабуся ниточка зв'язала м'яке затишно гніздечко, з ниток кольору меду. Воно стояло біля вікна, де крізь скло лагідно світило сонечко. А поруч завжди лежала розкрита книжка, бо Сновік був дуже розумний і завжди читав перед сном. Іноді в сонячні дні Сновік засинав просто неба. На галявині, біля будинку бабусі ниточки, там росли ніжні ромашки, які ласкатали його крильця. М'яка трава була, мов зелений килимок, а теплий вітерець гойдав сонце між гілок. Сновік вмощувався на животику, бо у нього була велика голова, і йому тяжко було довго сидіти, як дорослим совам. перетуляв щічку до землі. І одразу ж засинав, навіть не встигнувши дорахувати до трьох. А бабуся ниточка тільки усміхалась, адже тепер її дім став по справжньому повним. У ньому було місце іграм, дружбі, турботі і солодким снам. Дякую тобі, Сновику, часто казала бабуся. Завдяки тобі клубочок і пофіг сплять міцно». І спокійна, а вранці розповідають мені свої добрі сни. сновік лише кивав, змахував крильцями і тихенько наспівував свою совину колескову, яку крім нього, знали лише зорі. І якщо тобі коли-небудь насниться, що в кутку кімнати хтось лагідно шелестить крильцями, і тихо розповідає казку, Знай, можливо, це в'язаний сновик прилетів до тебе, щоб оберігати і твої сни. Сподіваюся, що вам історія ця сподобалась. До нових зустрічей. До побачення!